Алкоголю бій, причому цілком реальний, з бітами та в масках. Троє борців за здоровий спосіб життя увірвалися ввечері до одного з магазинів по вулиці Толстого. Постраждав тільки прилавок зі спиртним та цигарками.
О 20:40 до чергової частини Чернігівського міського відділу надійшло повідомлення від продавчині одного з продуктових магазинів, які розташовані по вулиці Толстого. Вона повідомила, що до неї в магазин забігли троє невідомих чоловіків в масках і розбили битою витрину.
А після погрому молодики швидко залишили місце події, нічого не прихопивши з собою. Як нещодавно перевірили журналісти телеканала «Дитинець», у цій торговій мережі, всупереч заборони міської ради, продають алкоголь після 22-ї. Можливо, саме це і стало причиною нападу. Та в магазині подію не коментують. Влаштували переоблік та рахують збитки. Міліція ж тим часом шукає нападників. Описати їх продавчиня не може. Обличчя у хлопців були закритими.
Зараз за даним фактом відкрите кримінальне провадження, ведеться досудове розслідування, а правоохоронці звертаються до всіх мешканців цього району, хто може бути свідками та очевидцями цього кримінального правопорушення, звертатися до міліції, давати свідчення.